Добрий день, ес пе ге в ефірі. Їдемо на запуск нового плуга. Наш уже клієнт. Він уже має в себе нашу сівалку Буздокен, а зараз уже купив плуг Alpler в виконанні три плюс один. Так, під'їхала машинка. Не тільки можна наші плуги знімати красивими манітушками, а й Т сто п'ятдесят шість теж прекрасно справляється. Плуг уже склали, зібрали, підцепили до трактора. Трактор у нас ЮТО сто сорок сил кінських. Поставили плуг уже в транспортне положення і зараз їдемо доналаштовувати плуг в поле.
Глибина десь під тридцять. Богу, наладили.